Доброго дня, шановні дев'ятикласники! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми продовжуємо вивчати тему е, бази даних. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з поняттями таблиці, поля, запис і ключі від таблиці. Повторимо трішки. Е, самостійно дайте відповідь на такі питання. Де використовуються комп'ютерні бази даних? Які з них ви вже знаєте? Що таке СУ Б Д, система управління базами даних, що таке бази даних і що таке дані? Ми з вами на уроках інформатики будемо вивчати саме приклад бази даних Microsoft Office Access. Це система управління базами даних, що передбачає роботу з порівняно невеликими за обсягом базами даних для особистого користування та для невеликих організацій. Для вивчення даної бази даних нам, бази, теми бази даних нам буде взагалі її достатньо. Тому бажано вам е, завантажити її е, або передивитися в Microsoft Office, чи є вона у вас встановлена. Якщо її немає, тоді я вам дам ссилочку, посилання саме, де користуватиметеся, користуватиметеся моєю базою даних в офісі Microsoft триста шістдесят п'ять. І так, Microsoft Office Access, він відноситься, ця база даних відноситься до виду реляційних баз даних. Тобто реляційні, ті, що створюються за допомогою таблиці. Так, вони залежні одна від одної, створюються взаємозв'язки. Звертаю вашу увагу на ярлик, який має Access, так, він є, на ярлику зображена буква А, і для збереження баз даних Access використовується формат файлів як A C C D B, так, Access Database, так. Вигляд, коли ви заходите в програмку Access, так, віконечко наступне. У нас з вами так само, як і в інших програмах, як і в Word, як і в Excel, е, взагалі, ну, трішки відрізняється самі, сама за собою програмка, але вигляд і дії є такі самі, як в інших програмах. Є і створити, і відкрити, і роздрукувати, і зберегти як. Так, такі самі дії ми можемо виконувати. Всі бази даних зберігаються в даному документі, який ми з вами створили, але ми можемо їх зберігати в будь-яку папку на комп'ютері.
Е, якщо ми заходимо в програмку е, в бази даних, відкривається у нас з вами спочатку головна сторіночка. Так? Е, у нас є, як завжди, рядок заголовку, так, там, де вказується ім'я нашої бази даних, кнопки згортання, розгортання, так, керуючі кнопки закрити, згорнути вікно, розгорнути вікно. Так. Потім у нас з вами є поля, так, поля — це у нас з вами поля для введення, тобто робоча область. Звертаю вашу увагу, що е, зверху у нас іде рядок саме е, їм підписані поля, так, це буде окремо, да, потім я вам вже, це коли вже ми відкрили з вами табличку, вже готову створену, і тут ми її просто будемо заповняти. Це будуть поля для заповнення, а це вже рядок йде з саме іменами полів, тобто вже підписані поля. Потім у нас з вами так само, як і в Word, в Excel є панель інструментів, так, ми можемо вибирати і шрифт, і розмір, є в нас вкладки «Створити», так. Коли ми натиснемо на вкладку «Створити», в нас саме буде створити запити, звіти, е, форми і макроси. Потім далі основне. В основному ми можемо з вами виставляти фільтри, тобто в нас з вами на кожному рядочкові будуть фільтр, так, які дані ми хочемо бачити. Спочатку вводимо, а потім вже використовуємо. База даних спочатку з першого вигляду схожа на Excel. Тобто те ж саме табличка, робота з табличками, але більш структурована і більше має можливостей саме для роботи і обміну між таблицями. Тому що кожна, ми тут створюємо, можемо створити безліч таблиць, і кожна таблицю взаємопов'язати одна з одною. А в Excel, наприклад, ми створюємо окремі таблички, так, але вони майже не пов'язані одна з одною. Ми можемо там створити гіперпосилання і так, так далі. Але це не взаємозв'язок між ними. Які ж розрізняють об'єкти СУБД Access, системи управління базами даних? Нагадую, що СУБД – це системи управління базами даних. І так, такі основні об'єкти, як таблиця, так, дивимося перший малюночок, таблиця, так. Таблиця – це організація збережених даних у вигляді двовимірного масиву. Вона є основним об'єктом бази даних. Решта похідні від таблиці, тобто форми, запити, звіти, макроси, модулі – все є похідна від таблиці. Спочатку ми створюємо таблицю, а потім уже до неї створюємо запроси чи запити, звіти, форми і так далі. Тобто спочатку в нас є таблиця, а потім уже до неї інші Додаткові ці дії. І так, форми допомагає створювати інтерфейс користувача і може використовуватися для виведення, введення та редагування або відображення даних. Приклад форми. Так? Запити. Об'єкти для вибору та фільтрування даних таблиці за визначеннями критеріями. Так, дивимося запити, табличка. Звіт, формування документа, так. Тобто звіт подають, подають, наприклад, різноманітні компанії, в школі, вчителі подають звіти. От за допомогою даних е, систем можна саме подавати звіт. Так? Макроси – це опис дій у вигляді послідовності команд та їх автоматичного виконання. І модулі програми на Visual Basic, які розробляє користувач для реалізації нестандартних процедур. З модулями ми працювати з вами не будемо. Та і із макро, макросами. У нас, нам би хоч би попрацювати з вами та створити хоча б одну якусь табличку, до неї створити звіт, запит і форми. Це саме головне, що нам потрібно з вами вивчити. Бо, на жаль, онлайн-версії таких програм дуже є мало, і вони всі є платними. Тобто, ось така у нас з вами сталася біда. Тобто, я не знаю, будемо працювати з Microsoft Office триста шістдесят п'ять онлайн, я думаю, бо за, з моєї, з мого посилання будете заходити і там вже виконувати цю, ці роботи. Інакше я не знаю, бо якщо у вас є, звичайно, у Word, у Microsoft Office, то вас дуже вам пощастило. Будете працювати в ньому. Якщо ж нема, то тоді будемо використовувати моє посилання. І так, як створити таблицю? Так, таблиці – це об'єкти, у яких безпосередньо зберігаються дані. Створити таблицю можна, вибравши у вікні «База даних» вкладку «Таблиця» і використавши конструктор або майстер, і собі створити табличку. Режим таблиці виводить бланк, тобто якийсь спочатку, так, у конструкторі, у режимі конструктора можна безпосередньо вказати параметри всіх елементів таблиці, і імпорт таблиці. Це з інших файлів можна імпортувати, там з Excel і ще так далі. Для заповнення таблиці необхідно перейти в режим заповнення таблиці, так, відкривши її. Перше, ніж ми з вами заходимо в конструктор, так, або майстер таблиці. Зараз я вам його наперед трішки прогортаю. Ось, май конструктор таблиці, так. І в нас з вами відкривається таке поле, так, де ми вказуємо ім'я, наприклад, це у нас буде прізвище, так, е, прізвище або номер по порядку, тип даних числовий. Е, потім прізвище, текстовий тип даних, так, ім'я текстовий. Наприклад, вибирати стать, чоловік, жінка, можна вказати тип логічний, буде воно вибирати чи чи жи, так. Е, наприклад, номер телефону, це у нас з вами, номер телефону, це у нас з вами буде Е, номер телефону, це у нас з вами буде теж числовий. І так далі. Тобто, ось так ми з вами, коли ми заповнили так табличку, ми її закрили, зберегли, потім натиснули на табличку, і вона у нас з вами відкрилася. І вже матиме вид, наприклад, отакий. Е, матиме вид, де в нас з вами, наприклад, буде паспорт, так вказано, прізвище, ім'я, по батькові, і ми вже потім її будемо заповнювати під себе, як нам з вами буде потрібно. І так, переходимо. Так, заповнення таблиці. Так, таблиця складається з полів та записів. Поля називаються стовпці, а записи – рядки. Назва полів називається атрибути. Е, тобто, наприклад, у нас з вами це будуть е, атрибути, так, поля. Так, поля – це те, що ми з вами заповнюємо. Так, поле – це, наприклад, у нас робоча область. Це все буде поле до рядочку, там, де у нас з вами ми підписували прізвище, ім'я по батькові. Дане прізвище, ім'я по батькові у нас буде атрибути. Так? Все інше оце буде поля. А от, наприклад, Сидоров і так далі, це буде у нас з вами запис. Типи даних, вже тільки що трішки вам говорила, що є в нас з вами текстовий, числовий, дата, час, грошовий, логічний, поле мемо, гіперпосилання, поле об'єкт оле і лічильник. Е, і так, будь ласка, те, що ми з вами трішки проговорили, ви повинні собі записати типи даних, об'єкти бази даних до зошита, які є основні. Це таблиця, запити, форми, звіт. Е, так, вікно ми з вами подивилися. Дати вам потрібно відповіді на питання, такі дані, так, наведені, і опрацювати вам, ви повинні опрацювати дане відео та зробити собі записи до зошита. Зустрінемося з вами на наступний урок і почнемо вже працювати саме в програмі Access. До побачення!